Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Carrera та Esmara та Livergy. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara. В лоті буде 8 одиниць, розмір від 36 до 44. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. Чоловічих в лоті буде 5 одиниць, розмір від 42 до 50. Всього в лоті 13 одиниць, вартість лоту 3330 грн. Собівартість однієї одиниці 256 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!